Чарівна книжка. Привіт! Ви на каналі Чарівна книжка. Пан Коцький.
В одного чоловіка був кіт, та такий старий, що вже не здужає й мишей ловити. Нащо він мені здався, думає чоловік, тільки марно харчі переводить. Нехай краще в лісі живе і сам себе годує. Узяв кота, вивіз у ліс та й покинув, а сам додому поїхав. Сидить кіт у лісі, озирається. Аж ось лисичка біжить, побачила кота та й питає: «Хто ти такий?» «Я пан Коцький», відповідає кіт. «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду», говорить лисичка до кота. Кіт і згодився. Привела його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: «А зготуймо обід». І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки й картоплю». Ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». Кабан: «Я теж не повороткий». Вовк: «Я старий уже і трохи не добачаю». Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він і каже: Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо вас розірве. Прибігає заєць назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мяу, мяу, мяу». А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. І заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то так і простягнувся на столі. А кабан лежав близько до стола у хмизі, та якось його комар і вкусив за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та й до такого доліз, що дерево й не здержало. Так він додолу впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.